Спека, парасольки на трибунах, нулі на табло. Характерні риси гри у Луганську. Два претенденти на пониження у класі – Зоря Косевича, футболки білі, та Ворскла Носова сильнішого не виявили. Дальні удари та по мінімуму конструктиву 45 хвилин гри так би й завершилися, якби не штрафний у бік господарів. Втім, спершу Кравченко, а згодом Грумич лише струсонули стійку Зорі. Відтак перепочинок. По перерві мало не півполя пробіг Платонов, однак його удару не вистачило влучності. Зоря змінила тактику. Втім, ставка на стандарти результату теж не принесла. На кивок головою Піщура П'ятов зреагував. Підсумкові нулі на табло задовольнили усіх на стадіоні «Авангард». Уболівальникам добре від прийому сонячних ванн, футболістам від набраних важливих очок. Адже ризикувати у Луганську не хотів ніхто.
Хотелось бы, конечно, три очка, но одно это тоже хорошо. Мы не дали обыграть и себя, и, в принципе, хоть одно, но взяли очко.
Никто не хотел умирать, так называется этот чемпионат.